Коли будеш перемагати а, Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятаєш, вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
<laughs> Ні, я скажу, все тільки спорт, хлопці, з великою повагою, тільки спорт, тільки з повагою.
Тільки спорт. Ну, прекрасно, так. Як твої близькі?
Так що е, все чудово, дівчата тримають е, Київ, але дружина вже на, на шляху до мене. Все, слава Богу, будемо тримати е, український дух і будемо йти, як і робимо, до кінця.
Сто відсотків. Ми за тебе. Дуже здорово, що поруч з тобою рідні, близькі. Я тобі бажаю сильного бою, успіху, перемоги. Ну, що ще побажати? А все інше ти, ти людина така, що ти сам знаєш, що там робити. Ем, Твого досвіду достатньо, без наших порад, що там робити на ринзі.